Лише вчора український уряд оголосив про дві зміни в законодавстві, що торкнулися військовозобов'язаних діячів культури і волонтерів. Тепер обом категоріям громадян буде значно складніше або взагалі неможливо отримати дозвіл на виїзд за кордон. Причиною для такого рішення стали часті випадки неповернення українців з відряджень на батьківщину. Втім, на цьому можновладці не зупинилися. Тепер у Верховній Раді закликають заборонити судам пом'якшувати покарання у справах про ухилення від мобілізації або сприяння таким злочинам. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. 26 лютого представник Комітету з питань правоохоронної діяльності Максим Павлюк зареєстрував законопроєкт, який може обмежити дії суддів у рамках статті 69 Кримінального кодексу України. Ця стаття дозволяє судам призначати більш м'яке покарання, ніж передбачено законом. Автор законопроєкту вважає, що це положення не має розповсюджуватись на осіб, які сприяли незаконному переправленню через кордон ухилянтів. Наразі максимальне покарання за цей злочин передбачає від 3 до 5 років в'язниці. Павлюк пропонує, щоб в умовах воєнного стану він карався позбавленням волі на строк від 7 до 9 років із позбавленням права обіймати певні посади до 3 років із конфіскацією майна. У поясненнях нардеп наводить низку судових рішень, у яких судді пом'якшували вироки для винних осіб. У результаті злочинці відбувалися штрафом та звільненням від відбування покарання з випробувальним терміном. Аналогічна ситуація, за його словами, і зі статтею 336 Кримінального кодексу щодо ухилення від призову під час мобілізації. Павлюк впевнений, що нинішня судова практика моделює негативну поведінку серед військовозобов'язаних та військовослужбовців, а також нівелює принцип невідворотності справедливого покарання. З кожним роком повномасштабної війни все менше українських біженців планують повертатися на батьківщину. Частина з них все ще чекає на завершення бойових дій, але для багатьох причиною залишитися за кордоном є економічна криза в Україні. Через катастрофічну втрату населення в уряді вже думають над тим, щоб запрошувати на роботу іноземців. Втім, це рішення має безліч підводних каменів, що можуть негативно вплинути на розвиток України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За даними ООН, близько 5 мільйонів українців стикаються з нестачею їжі. Зокрема, у 6 прифронтових областях майже третина населення потерпає від нестачі продовольства. Люди там змушені відмовлятися від власних прийомів їжі, щоб нагодувати дітей, або ж брати гроші у борг, аби придбати продукти. Звіт Світового банку свідчить, що з 20 по 24 рік кількість українців, які живуть за межею бідності, зросла до 1 мільйона 800 тисяч. Навесні минулого року в такому положенні опинилося 9 з 32 мільйонів громадян. Головною причиною злиднів для багатьох сімей є втрата роботи. Аналітики зазначають, що з лютого 2022 року джерело доходу втратили близько 20% людей. Повоєнне відновлення економіки потребуватиме не лише інвестицій, а й збільшення робочих рук. При цьому, за даними Центру економічної стратегії, сьогодні лише 31% українських біженців планує повертатися до України. Для порівняння, у перший рік війни Цей показник сягав 44%. Серед головних причин залишатися за кордоном безпекова ситуація та економічна криза в Україні, а також адаптація на новому місці. Іншими словами, за 3 роки ці люди встигли знайти роботу і налагодити життя своїх сімей у більш економічно розвинених і спокійних країнах. Ба більше, українці продовжують виїжджати за кордон. У 24-му кількість наших біженців у світі збільшилась на 300 тисяч і зараз складає 5 мільйонів 200 тисяч осіб. За підрахунками експертів, у 25-му Україну покинуть ще 200 тисяч громадян. Тим часом підприємці все частіше скаржаться, що через мобілізацію їм не вистачає робочих рук і вони готові наймати на роботу іноземців. За словами науковця Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ Олександра Гладуна, на роботу до України будуть їхати мігранти з бідніших країн і погоджуватимуться на мінімальну зарплату. Це може призвести до того, що самі українці будуть змушені виїжджати на заробітки до Європи. Є шанс, що за рахунок мігрантів в Україні може зрости ВВП. Водночас ВВП на душу населення може навпаки впасти, адже іноземці працюватимуть за низькі зарплати. Якщо ж вони приїжджатимуть в Україну на заробітки, то валюта взагалі вивозитиметься з країни, пише ТСН. При цьому у стратегії демографічного розвитку до 40-го року заплановано проведення інформаційних кампаній щодо надання трудовим мігрантам українського громадянства. Тобто влада готова виділяти кошти на їх адаптацію та інтеграцію в українське суспільство, а це вже небезпечно, вважає Олександр Гладун. Зокрема, це може призвести до різкого подорожчання оренди і вартості житла в Україні. Крім того, цим сім'ям потрібно буде надавати ще й соціальну допомогу, збільшувати кількість лікарів у медичних закладах та кількість учителів у школах. Також доведеться збільшувати контингент поліції. Ймовірно, підприємці-роботодавці залишаться від цього у виграші. А от чи піде це на користь суспільству в цілому – питання відкрите. Вже за кілька тижнів у США почнуть продавати золоті картки. Преміальний аналог грін-карти коштуватиме 5 мільйонів доларів і надаватиме не лише дозвіл на проживання та роботу у США, а й можливість отримання громадянства. Америка далеко не єдина країна, що запровадила своєрідний продаж паспортів. Аналогічні програми поширені і в країнах Європи. Telegraf UA з'ясовував, скільки коштує стати громадянином іншої держави і що, окрім грошей, для цього потрібно. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Програма золотих карток у США замінить чинну урядову ініціативу EB5, яка надає візи інвесторам. Втім, навіть заплативши за привілеї 5 мільйонів доларів, усі претенденти проходитимуть ретельну перевірку, щоб підтвердити відповідність високим стандартам. При цьому президент США Дональд Трамп зазначив, що придбати золоту картку зможуть навіть росіяни. Свою позицію політик пояснив тим, що знає деяких російських олігархів, які є дуже хорошими людьми, пише CNN. Якщо переїздити до США за президентства Трампа не здається вам гарною ідеєю, можна розглянути варіанти у Європі.
Мальта дозволяє подавати заяву на громадянство всім членам родини, включаючи дітей до 29 років і батьків старше 55 років. Крім того, отримання громадянства шляхом прямих інвестицій тут, на відміну від США, обійдеться вам лише у 600 тисяч євро та 36 місяців проживання або у 750 тисяч євро за 12 місяців проживання. Втім, учасники повинні додатково інвестувати в нерухомість вартістю не менше 700 тисяч євро або її оренду з річною платою у розмірі 16 тисяч євро. Також потрібна благодійна пожертва у розмірі 10 тисяч євро зареєстрованій мальтійській неурядовій організації. Австрійська програма отримання громадянства за інвестиції – один із найексклюзивніших варіантів, доступних у світі. Вона призначена для людей із надвисоким рівнем доходу і пропонує не лише паспорт, а й доступ до економічних та політичних привілеїв ЄС. За це Австрія вимагає активних інвестицій з високою віддачею. Заявники повинні вкласти щонайменше 10 мільйонів євро у приватний австрійський бізнес або внести близько 3 мільйонів євро до громадських ініціатив. Це можуть бути наукові дослідження, збереження культурної спадщини чи технологічні інновації. Пасивні інвестиції, такі як придбання нерухомості чи купівля державних облігацій, не приймаються. При цьому терміни розгляду заявки становитимуть від 24 до 36 місяців. Греція, як і США, пропонує отримання посвідки на проживання за інвестиції в рамках програми «Золота віза». При цьому вона вимагає мінімальних інвестицій у нерухомість у розмірі 250 тисяч євро, що є одним із найнижчих порогових значень у Європі. Також інвестиції можуть бути вкладені у нерухомість, підприємства чи облігації, пов'язані з туризмом. Втім, у такому випадку інвестувати доведеться не менше 400 тисяч євро, а придбання акцій або корпоративних облігацій вимагають на суму не менше 800 тисяч євро. При цьому Греція не вимагає, щоб заявники мешкали в країні для збереження статусу резидента. Антигуа та Барбуда – одна з найпростіших країн для набуття громадянства у Карибському басейні. Відповідна програма тут дозволяє отримати паспорт, інвестувавши у нерухомість 300 тисяч доларів США і зберігаючи право власності протягом 5 років. Також ви можете зробити внесок у розмірі 230 тисяч доларів у фонд національного розвитку або 260 тисяч доларів у фонд університету Вест-Індії. Для отримання паспорта Сен-Люсії не обов'язково навіть приїжджати до цієї країни, тому набути громадянство тут найпростіше. Паспорт для одного заявника або сім'ї з 4 осіб можна отримати за внесок у розмірі 240 тисяч доларів. Додатково з вас стягнуть державні збори у розмірі від 10,5 до 30 тисяч доларів у залежності від кількості членів родин. Другим варіантом набуття громадянства Сент-Люсії є придбання нерухомості вартістю 300 тисяч доларів і зберігання її у власності не менше 5 років. Для набуття громадянства уряд Домініки пропонує іноземцям зробити внесок у фонд економічної диверсифікації та нерухомість. Одному заявнику доведеться інвестувати в країну щонайменше 100 тисяч доларів, а сім'ї – від 150 тисяч. Зате терміни розгляду запиту становлять всього 3 місяці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.